Вітаю глядачів на своєму каналі. Вибачайте, що у нас трошки вітерець. У нас в абрикосовому саду вже практично закінчилось цвітіння. Нагадаю, тринадцяте квітня двадцять четвертого року. У нас надзвичайно рання була весна, і тому цвітіння на цю фазу вже завершено. Я підходив, дивився, зав'язь практично всюди є, гарно зав'язалась, і якщо тако зняти пелюстки, то видно, що є молоденька зав'язь. Це у нас сорт Пріце. У нас її біля двох гектарів, і сьогодні будемо планувати чергову хімічну обробку. Нагадаю, було дві обробки міддю, третя обробка хорусом і четверту будемо робити препаратом Сігнум з додаванням фунгіциду, з додаванням добрива від фірми TimacAgro. От, зустрічався з представниками компанії, вони мені виділили десять літрів чудового добрива з стимуляторами. Сподіваюсь, що ефект буде гарний. От, покажу вам результат після того, як буде якийсь певний ефект. От. І взяв собі якусь кількість, зроблю на грушках теж експеримент. Ну, що я дивлюсь по завязі? Її надлишкова кількість. Якщо лишати все, що є, звісно, що буде дрібна абрикоса. Тому я почав робити обрізку. Сьогодні покажу, як виглядає формування. О, нарешті, вже всі шкідники лазять, бачите? Коло землі тепліше, і Оленка жере кульбабку. От. Ну, у нас було багато цвіту, так що Оленка шкоди не зробила. Ось моє бачення обрізки. Бачите, п'ять скелетних гілок, рівномірно розташовані в кроні чашею. Знизу слабенькі гілки, порізав на клик на маленькі пеньочки, щоб пагони заміщення росли. От ще дерево. Направив потужну гілку в ряд. І ці, що йдуть, мішають, заважають трактору, то ці гілки я прибрав. Бачите, середини нема. Гілки всі йдуть під кутом сорок п'ять градусів. Такі досить потужні. Слабенькі гілки я всі повирізав. Для того, щоб був якісний абрикос. Десь так само можна формувати при садибному секторі. Що ми ще будемо робити? Після того, як зробимо сігнум плюс добриво, дамо добриво під дерево з каплею і на цьому, мабуть, все. Гербіциди поки вносити не будемо, буряну у нас небагато. От. Покажу вам заодно яблуню Фуджі. У нас зроблена обрізка на цю фазу, вони підв'язані, гербіциди ще не вносили, треба обірвати порослі і внести пізніше гербіциди. Дивіться, яке навантаження. Навантаження на дерево, як по мені, досить помірне. Тобто десь приблизно п'ять-шість кілограм на дерево. Ну, нам більше і не потрібно. Для того, щоб було Якісне цвітіння, треба, щоб обмежена кількість була квітів. Отут буде якісний врожай на потужних, крепких, моцних гілках. Бачите, от на таких буде якісний врожай. Так що обрізка зроблена, як на мене, досить грамотно. Там у нас трошки абрикоса є. Хто пам'ятає, я знімав відео, показував абрикос е, Харгран, Цунамі, Фардао, Фаркот. У нас є трохи, зараз спробую плавніше, щоб не смикалось відео. Тобто, крім основного сорта Пріца, у нас є також колекція сортів абрикоса. От. Нагадаю, що трошки маємо персика і нектарина. Ось я його почав кромсати. Оце не обрізаний персик, як виглядає. Це, до речі, дичка, мигдаль. І на дичці маємо ось перші квіти сигнальні, як квітує мигдаль, можна подивитися. От зробив я обрізку сьогодні персика. Рядочок порізав, щоб був зразок для людей, як обрізати персик. Ну, він у нас тут погоди не робить, це більше для колекції. От, квітування таке досить рясне, курчавості поки не видно, він оброблявся по цій самій схемі, що і абрикос. Так що, сподіваюсь, плоди будуть. Ну, ну а тут треба буде перещепити. Можливо, окуліровочку перещіпимо цей, цей мигдаль. Поки що все, що вам хотів розповісти. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Це вас, з вами був Mikhail Shemchuk, Сади Поділля, Вінницька область, Барський район. Всього доброго вам, до побачення.